Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня. І хочу вам сьогодні показати, що мої спонсори не сплять і мені, звичайно, не дають. Я їм дуже-дуже за це вдячна. Сьогодні до мене прийшло прямо з поля отака краса. Отаку красу зібрали і привезли на переробку, щоб я робила смаколики. Тож зараз я все підготую і ми з вами приготуємо неймовірне варення. Варення приготуємо з гіркого перця. Так-так, будемо варити варення з такого пречудового перчика. Боже, він неймовірний. І я вже не можу, щоб не почати і працювати. Хочеться мені дуже-дуже. Тож, все підготовлюю і до роботи. Дякую, мої дорогі спонсори, за те, що я отримую задоволення, за те, що я живу, я працюю. Це дуже-дуже круто. І так, перчик мій весь зачищений. Тепер мені його треба всього пропустити через м'ясорубку. Хочу вам наголосити, що пропускаєте через сітку а, великого помолу, не дрібнесеньку, щоб це були гарні шматочки. Бачите? Отакі. Поїхали, пропускаємо. І так, все прокрутили гарно. Тепер закладаємо у кастрюлю з товстим дном. Засипаємо акуратненько. І зараз закладаємо варити. Включаємо і варимо до кипіння. От чекаємо, тому що я тільки ввімкнула плиту, то ми чекаємо, поки вона нагріється. Як тільки почне сильно бурліти, кипіти, ми зменшуємо на менший вогонь. І зараз ще до цього ми будемо закладати цукор. І так, засипаємо цукор.
І перемішуємо. Звичайно, я кладу сіль. У мене у будь-яке варення іде сіль. Сіль підвищує смак, розкриває більш е, смак варення. Тому обов'язково завжди в мене в рецептурі є сіль. Гарно перемішали і чекаємо, коли закипить. І періодично помішуємо, щоб не пригоріло. Це обов'язковий процес повинен бути. Е, до чого це варення може бути? Варення дуже підходить смачно до сирів, будь-які сири, абсолютно. До м'яса будь-якого, до фруктів, ну до всього. Ви розумієте, настільки це а, варення прекрасне, що з чим би ти його не вживав, з тим воно підходить і з тим воно пасує, як то кажуть. Тому зробіть обов'язково. Не робіть дуже багато, як я роблю, зробіть трішечки, спробуйте. І я знаю, що, звичайно, у вас в копілці це варення залишиться назавжди. Варення у нас повинно варитися сорок хвилин з того часу, як закипить. Воно проварюється сорок хвилин, після чого далі все покажу і скажу. І так, сорок хвилин в мене проварився він з цукром, перець, після чого я вливаю оцет, ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння і проварюємо п'ятнадцять хвилин. Після чого ми будемо наше варення закатувати. Тому поки у вас є п'ятнадцять хвилин для того, щоб варення проварилося, викладіть, простерилізуйте кришечки, от в мене кипять уже. Банки я стерилізую в мікрохвильовій печі.
І так моє варення зварилося. Ось. І тепер я його гарно перемішую, даю на самий маленький вогонь, на одиничку в мене йде, і будемо закатувати, періодично перемішуючи, щоб була однородна маса нашого варення. І так, поїхали. І баночка закрита в мене. Отак. Усі баночки закриваємо, витираємо і складаємо. Баночки не треба перевертати вверх дригом. Їх не треба перевертати. Отак всі складаємо, потім зверху рушничком прикрию і все до остивання. І так, варення я закрила. І я вам зараз покажу, яке воно. Подивіться, будь ласочка. Воно гаряче і воно рідке. Коли воно охолоне, воно буде густе. Мармеладка буде. І дуже-дуже смачно. Подивіться, який колір янтарний. Прям, ну, хочеться взяти ложкою отак і їсти, але так не вийде їсти. Тож, будь ласочка, я закриваю, тільки отак буду рушничком поверх закривати і все. І так до завтра буде стояти, поки не охолоне, а потім в півницю кладемо і зберігаємо. Тож, усім а, гарних закруток, класних закруток, смачного варення, смачного життя. І я вас всіх чекаю в себе на каналі, і ми будемо знову робити смаколики. Я знову буду ділитися з вами е, чимось тим, що мені найліпше пасує, що найліпше мені підходить до мого смаку. Ті рецепти всі я буду давати вам, ділитися з вами. Усім миру і чекаю у себе на каналі.